Про слоненя та ведмедика. В цій казці всі сперечаються, та найбільше, звісно, слоненя та ведмедик. Ось про це я хочу розповісти. Отже, слухайте. Не пам'ятаю точно, коли це було, чи то в суботу, чи то у неділю. Одним словом, був чудовий день. А потім був прекрасний вечір. І ось того прекрасного вечора ведмедик якраз прийшов до слоненя в гості.
Здрастуй,
сказав він слоненяті.
Я давно не бачив тебе. Який чудовий вечір. Ти згоден?
Ти так думаєш? Здивувалося слоненя. Ні, прекрасний вечір. Це тоді, коли йде дощ,
і можна тупати по калюжах. Ось так.
І тут слоненя показало, як треба тупати по калюжах. Звісно, ведмедик і сам полюбляв ходити по калюжах, але на цей раз він не погодився. Тому що вечір дійсно був прекрасний. У небі свічками горіли зірки, в кущах співали солов'ї, а нічні метелики, не розібравши в темряві, опускалися прямо на ведмежі вуха, приймаючи їх за волохаті пелюстки. Тому ведмедик не погодився зі слоненям. Він просто взяв його за хобот і потягнув до саду показати зірки і послухати соловейка. Але вперте слоненя сказало:
Взагалі-то мене дуже важко здивувати.
Важко здивувати? Ну, добре ж. І ведмедик вирішив обов'язково здивувати слоненя. Він обхопив голову лапами, сів на пеньок і став думати.
А що, як надути здоровенну кулю і прилетіти на ній до слоненя в гості? Звичайно, це добре, але що, як він знову скаже: ця куля просто товстий міхур, знайшов чому дивуватися. А якщо показати йому першу конвалію або перший листок? Ні, це теж його не здивує, і він, звичайно, скаже: їх згодом будуть тисячі, ха-ха-ха.
І зовсім вже, бува, зневірився ведмедик та раптом згадав. Ну як же, слоненя любить хмари і кульбаби. Хмари тому, що вони схожі на слонів, ну а кульбабки, адже вони схожі на маленькі хмарки на зелених ніжках. І слоненя часто нюхає їх. Ведмедик пішов до слонячого саду і тихо сказав великій тополі.
Осип, осип мене, будь ласка, білими великими сережками. Сьогодні нарешті я хочу здивувати і розсмішити слоненя.
І велика тополя, звичайно ж, струснула гілками і полетів пух. Він летів пластівцями, гронами, здавалося, цілий запашний снігопад звалився на ведмедика. Незабаром він вкрив ведмедика так, що не було видно навіть його хвостика. А ведмедик закрив очі і солодко заснув в тому запашному стогу. Прокукурікав вранці півень, зійшло сонечко, і на ганок вийшло слоненя. Воно потягнулося, зітхнуло, озирнулося навколо і ахнуло. Так-так, там, у глибині саду, росла небачено дивна велика кульбаба. Ох, невже? Здивувалося слоненя. Невже існують такі кульбаби? Від щастя слоненя закрило очі і вдихнуло кульбабин запах. Але коли воно знову розплющило очі, то ледь не луснуло від злості. Перед ним стояв ведмедик, а на його вухах, на хвостику був білий-білий пух. Слоненя гикнуло, відвернулося і вже знову хотіло сказати щось нудне, але ведмедик усміхнувся.
Не треба, не треба прикидатися, слоненя, адже я сам чув, що ти здивувався. Так, так,
кивнуло слоненя.
Я, ведмедику, часто дивуюся, тільки соромлюся про це сказати.
Ну от і все. Що я хотів сказати, ви, напевно, зрозуміли. Не всякий нудний нудний. Може, він просто соромиться і йому треба допомогти. Ну, хоча б стати заради цього великою кульбабою.